Він мандрував вже не перший день, але знайти те, заради чого покинув свою рідну планету, маленькому принцу так і не вдалося.
Доведеться повернутися додому ні з чим. Мені так прикро.
Привіт! Ти новенький? Не знаєш, як потрапити до класу? Тобі допомогти?
Я не тутешній і нещасний, бо за ці кілька днів я переконався, що змінити щось у сьогоднішньому світі просто неможливо.
А хто сказав, що ми не можемо змінити світ? Життя воно, хлопче, мудре. Не дарма ж стежка привела тебе на поріг нашої казкової школи з особливою назвою «Гармонія». Тут ти обов'язково знайдеш те, що шукаєш.
Ой, яка дивовижна квітка! На моїй планеті такі не ростуть.
Це соняшник, наш талісман. Він наповнює наше життя енергією самого сонця.
Я неодмінно хочу побачити все у вашій країні. Веди далі.
А ось наш чарівний потяг. Він допомагає нам подорожувати незвіданими світами, робити відкриття, творити красу щодня, щохвилини, крок за кроком.
Я теж люблю милуватися красою. Вдома у мене залишилася красуня троянда. Я сумую за нею, хоча ми часто не розуміли один одного.
Спілкування – велике мистецтво. Йому теж потрібно навчатись. Ось поглянь, щоранку ми сідаємо у коло, як велика дружна родина, спілкуємося, вчимося слухати і розуміти свого товариша.
А хто це на троні? Ваш король?
У нас немає королів, і ніякий це не трон. Це крісло автора. У нього сідає кожен, хто підготував цікаве повідомлення, склав вірш чи казку і хоче поділитися з друзями.
Як це чудово ділитися з друзями. Ой, стережися, павук!
Не лякайся, принце, цей павук наш добрий друг. Він сплітає для нас інтелектуальну павутинку, і це допомагає нам вивчити обрану тему. Учні кожного класу обирають і досліджують ту тему, яка їх найбільше цікавить.
Павук інтелектуал.
Вибір теми для вивчення. Ніколи про таке не чув.
А про центр навчальної діяльності?
Що воно за дивина?
Раз на тиждень замість звичних уроків ми проводимо роботу у центрах. Це нагадує захоплюючу гру. Працюючи у групах, ми навчаємося планувати спільну роботу, розподіляти обов'язки, виконувати різні ролі. Тим самим отримуємо нові знання і вміння.
Яка чудова мелодія! Так, співають зірки, що сяють над моєю планетою.
А це наші співучі зірочки, вихованці шкільного зразкового хору «Зернятка».
А це хто?
Розпочинається заняття з хореографії у маленьких красунь.
Яка краса! Цей танок нагадує мені барвистих метеликів, що влітку кружляють над моєю трояндою. Бачу, у вашій країні кожен може займатися справою, яка йому до душі.
Звичайно, ми ще і малюємо чарівним пензликом, співаємо у містечку диво звуків, моделюємо, граємо в логічні ігри, займаємося футболом, карате.
І на все це у вас вистачає часу?
Коли ти чимось захоплений, то робиш все на одному подиху. А ще ж наша гармонія – школа повного робочого дня. Отже, часу на улюблені заняття у нас достатньо.
Так, гарно у вас тут. Я ще не бачив такої красивої країни.
Розумієш, друже, будь то квітка, зірки чи пустеля, найголовніше в них те, чого не побачиш очима. Шукати потрібно серцем і хорошими вчинками, тоді всі мрії збуваються.
А про що ви у своїй країні мрієте найбільше?
Про це мріє кожен школяр початкової школи. Швидше потрапити у дорослу країну гармонія, де все дуже серйозно. Знайомся, це наш президент Сніжана. Вона розкриє тобі всі таємниці.
Привіт!
Привіт. Тут так тихо.
Звичайно, адже йдуть уроки.
Ой, я вам так співчуваю. Уроки це так нудно. Читай, пиши.
Дозволю тобі заперечити, понидіти на уроках нам ніколи. Ми досліджуємо, спостерігаємо і робимо відкриття, шукаємо відповіді не суб'єктивних, а об'єктивних, створюємо проекти і захищаємо їх, вчимося спілкуватися, пізнаємо світ, віртуально подорожуємо різними країнами.
Ой, ще скажи, що маєте телепортаційну машину і можете побувати щоденно у Лондоні чи Парижі.
Запросто! Нам вистачає і комп'ютерів. У нас всі гімназисти з цими машинами на ти.
Невже правда? А як ви розумієте англійців та французів?
А ми ще з початкової школи вчимо іноземні мови. Маємо ресурсний центр, де удосконалюємо свої знання, читаємо художню та наукову літературу, готуємося до олімпіад, працюємо над манівськими роботами.
Сніжано, скажи, а ви хоч інколи відпочиваєте?
Обов'язково і систематично. Ось за кілька хвилин розпочнеться динамічна пауза. Ми її обожнюємо. Чому? Продзвінить дзвінок і зрозумієш. А ще ось, поглянь, подобається?
Вони золоті? А що це за штука? На планету схожа.
Це атрибути нашої найбільшої перемоги. Ми чемпіони міста з футболу, а м'яч цей сам Ребров подарував. Хлопці довго тренувалися, багато займалися у тренажерній залі і перемогли. А всі знання, які ми отримуємо на уроках, перевіряємо на цікавій інтелектуальній грі «Що, де, коли». А ще ми танцюємо, співаємо, змагаємося і робимо кіно.
Сніжано, це ж я.
Тут все відбувається. Це наша телестудія, тридцятий канал. Йде запис передачі.
Раз, раз. Ой, як же мені тут подобається.
Повір, ми самі собі інколи заздримо.
Але ж зазвичай школа – це вчитель і учень, запитання і відповідь, домашнє завдання.
Як ти вже зрозумів, школа у нас незвичайна. І вчителі теж. Вони у нас не просто вчителі, а яскраві особистості пелюстки у великій квітці гармонії. Вчителі вищої категорії, старші вчителі, вчителі-методисти, соросівські вчителі, заслужені вчителі України. І артисти, і спортсмени, і дизайнери, і красуні, справжні наші друзі.
То це тому очі всіх гімназистів радісні і щасливі. Вам добре. Ви живете у гармонії зі світом, а придумав вашу гармонію хто? Хто посадив цю чудову квітку?
О, вона особлива, мудра, талановита, креативна, справжня жінка, наш директор Галина Тадеївна.
Напевно, не одну зоряну ніч над її ідеєю чаклували найкращі чарівники Всесвіту. Нарешті я знайшов те, що шукав.
Для щастя потрібна гар.
Гармонія! Ось, візьми, посади її на своїй планеті, і у вас пануватиме розуміння, злагода, щастя, гармонія. Прощавай, маленький принце!
Дякую, що відкрили для мене гармонію.